О, усе добре?
Юначе, а ви не думали записатись на уроки фігурного катання? Судді не встоять перед вашою сяючою усмішкою.
Дякую за пропозицію, але я присвятив життя музиці. І, здається, я придумав нову пісню.
Музика важлива і у фігурному катанні. Подумайте.
Запросив їх, бо боявся бути зі мною вдвох?
Звісно, ні. Попросив Марінетт допомогти мені вдосконалити мої навички фігурного катання.
І з чим це? Вона тобі не допоможе.
О!
А, у вас є все, щоб стати чемпіонкою. Стиль, талант. Може, запишетесь на заняття?
Я цікавлюсь шляхетними видами спорту. Фехтуванням і стрільбою з лука, а це так, забави.
Перший тиждень занять безкоштовно. Кілька годин на день і ви зірка.
Дякую, але я й так дуже зайнята.
Це Адріан Агрест. Адріан Агрест, ну точно, грація і стиль, модель і професійний фігурист-чемпіон. Запишись на заняття, сяятимеш, як свічки на святковому торті.
Ага, можна?
Він теж займається фехтуванням.
Супершанс!
Боксерські рукавиці? Ти ж не збираєшся битися за Нансі.
Чом би й ні? Це простий план, але захищай нас. Мене, Суперкота і Алю. Ти вже довів, що здатний на це. Ха!
Гей, шестирука! Лови!
У зоопарку заміна замінили кота на черепаху.
Люблю тварин, та павуків не дуже. Ха!
Ха! Промазала!
Невже? Анансі! Кидаю тобі виклик. Один раунд. Перемагаєш ти, талісман твій. Перемагаю я, звільняєш заручників. Що тобі втрачати? Однаково суперкіт за кілька хвилин перетвориться.
Не слухай її, це пастка.
Не хвилюйся, метелику. Ця жучиха ніколи не переможе Анансі.
У.
Я зжеру тебе, мала комашка. І одного удару достатньо.
То чому б'єш по повітрю?
Тобі кінець!
Один удар, кажеш, а ти спробуй ще й попасти.
Ану цить!
А що? Складно робити дві справи одночасно?
Ану завмри!
Ти настільки слабка, що коли б'єшся з тінню, тінь перемагає.
Як тобі така тінь? Ти не переможеш в цьому бою. Здавайся і віддай талісман.
Ще чого? Усе в твоїх руках, капітане Черепаха. Використай силу!
Без проблем, чувак, а Леді Баг! Купол! Ха!
Джагеде Стоун, то ти звільнив мене, щоб замінити цим школярем?
Вівіка? Це ти?
Нема більше Вівіки. Тепер є безнадія. Якщо я більше не твоя гітаристка, то чинитиму так, щоб ніхто не міг.
Ах ти ж корабельний пацюк! Я знала, що ти брешеш. Вівіка тебе не кидала. Ти вигнав її так само, як і мене.
Ти хочеш замінити мене нею?
Ей, та я в рази краща за тебе, і я була перша.
У такому разі станеш і в мене першою теж. Я завжди попадаю в ноти. Вівіка завжди влучно поцілює.
Не варто було давати гітару Адріану. Нащо я це зробила, Тікі?
Ти просто заплуталася в почуттях.
А, та що це зі мною? Тікі, цяточки!
Не туди, там станеш легкою здобиччю.
Куди тікаєш, вискочка?
Та годі, Вівіко, це ж не по рок-н-рольному.
Джагед, ні!
Хай я не граю на гітарі, але з йо-йо даю раду. Не проти дуету?
Соло!
Тут ти будеш у безпеці.
Дякую, Лука.
Чудово, безнадіє. Талісман Леді Баг уже досяжний тобі.
Я завжди виконую обіцяне, бражнику.
Де Супер-Кіт?
Може, десь затримався?
Ми маємо допомогти Леді Баг. Можна?
А?
Ще один гітарист.
Привіт, лялечко.
Супер-кіт, це ти?
А вже ж я. А хто тобі ще допоможе?
А цей костюм хіба захищає?
Зовні не дуже. Та під банановою шкіркою шолом і наколінники, лялечко.
Якщо ще раз назвеш мене лялечкою, зватиму тебе Супербананом.
Як забажаєш, лялечко.
Отам зріжемо. От, автобус. Водію, я Леді Баг. Мені потрібна ваша допомога.
Леді Баг, а як же? А твій дружок знаменитий бананокіт, наскільки розумію.
Звіть мене Супербанан.
Неважливо, хто ми. Того чоловіка переслідує монстр, і ми повинні йому допомогти.
Добре, можете покластися на мене.
Дякую, суперводію. Зараз!
Майстре, гляньте, Леді Баг і Супер-Кіт не підвели вас навіть у кумедних костюмах.
Це неможливо, у них немає талісманів.
Добре, я допоможу, але тримайся правого боку, а то покалічишся. М? В ім'я закону я... А, знищення державної власності.
Ням-ням.
Майстре, це точно вони. Хто б іще придумав такий божевільний план?
Гей, скуштуй оце! Вибуховий банановий десерт від Супербанана.
Ну, це точно смачніше за талісмани.
Слухайте, майстре, нема сенсу тікати. Ваші учні ніколи не здавались, що б не трапилось. З талісманами чи без них вони тепер Леді Баг і Супер-Кіт.
Я не хочу бути відповідальним за їхнє зникнення.
Подобається вам чи ні, ви хранитель.
Саме так. От мені і вирішувати.
Супершанс! Приготуйтесь, знадобиться ваша допомога.
Твоя черга, темний Купідоне.
Що?
Який поворот подій! Ці недолугі герої такого не очікували.
Бражник за допомогою темного Купідона створює потрібні негативні емоції.
О, то який жах!
Не розслабляйтесь! Не дамо запанувати лиходіям!
Упадіть на них зливою, мої багряні акуми!
Бережіться!
О, ні!
А за мить багряний бражник ліквідує ваших любих захисників.
Не розумію, що хорошого в біганині за м'ячем. А раптом я травмую руку, я не зможу малювати комікси.
Нат, у футбол грають ногами, руки будуть цілі, і це весело. Футбол – це бісиклати, марсельські рулетки, фінти веселка. І ти ж любиш історії. Побачиш, гра сповнена захопливих поворотів, як добра манга.
Я краще попрацюю над коміксом.
Ти маєш піти на урок, розумієш? Пані Бюстьє запросила пана Дід'є. Він спортивний журналіст, ходяча енциклопедія футболу.
Та годі, Марк, знайди для мене відмовку, прошу, ти ж письменник. Іди познайомся з паном Дід'є.
І тому він не може прийти на урок.
Тож нам бракує гравця.
Ти б не хотів зіграти?
А, а, ні, я... Це не мій клас, і я не дуже вмію.
Як хочеш. А можеш передати мені той м'яч?
Ого! Ти просто мусиш з нами зіграти.
Угу. Угу.
Сабріно! Не смій грати в цю тупу гру.
Не слухай Хлою. Ти можеш грати у футбол, якщо тобі до вподоби.
Вона любить лише слухатися мене.
Так, вибач, Сабріно. Вперед, ведмедику!
Але якщо сильно копну, може когось збити чи пхнути.
Вибач!
О, круто!
Мерщій, передавай м'яч!
Гра рукою. Як казав мій друг Андре, у футбол грають головою, ноги то інструменти. І лише воротар може брати м'яч руками.
О, вибачте, я погано знаю правила.
О, ти схожа на мою подругу Мішель.
Гей, Хлоє, ти мала перехопити м'яч.
Я ні за що не торкнуся цієї круглої штуки. Ще підхоплю якусь болячку або гірше недолугість.
Я люблю стояти на воротах, заміню, якщо хочеш.
Ти ж не з її команди.
Без годящого воротаря ми програємо.
Я не гратиму в команді невдах. Я йду додому.
А-а-а, Хлоя, ти не можеш піти додому з уроку?
Якщо хочеш виграти, просто грай.
Чому мені не можна сидіти з як там її отам?
Він гарний.
Розкішно, Марінет.
Ви всі вболіваєте не за того. Схоже, Алікс не прийде. Мабуть, боїться такого крутого спортсмена.
Не квапся, Кім.
М?
Твоїм безглуздим парі кінець, я зітру тебе у порошок.
Тобі далеко до мене. Моя шия товща за твою ногу.
<laughs> А це добре.
Повторюю офіційні правила. Два кола довкруг фонтанів, приблизно п'ятсот метрів. Перший, хто перетне лінію, стане переможцем. І якщо переможе Кім, Алікс віддасть йому свої ролики. І якщо виграє Алікс, Кім більше не укладатиме парі до кінця навчального року.
Ми покінчимо з твоїми дурними парі.
Ага, саме так!
Жодних парі!
На старт! Увага!
Почекайте!
Уже здається? М?
Можеш це потримати, Алю? Не хочу впустити у процесі.
Стривай, подругу, не можу. Мені треба...
Бережи його. Це родинна реліквія.
Але... Марінет, тримай. Я вестиму запис для блогу.
На старт! Увага! Руш!
Але вона ж просила тебе. Я маю тримати плакат. Давай, Алікс!
Допомогти?
О, так, дякую. Тільки обережно, хоч ти й ідеальний. Е, доглядач речей.
Уперед, Алікс! Давай, давай!
Останнє коло.
Ідеальний доглядач речей.
Адрі, друже, що це таке?
А?
Якийсь старовинний футляр?
А, обережно, це Алікс.
Якщо це Алікс, то, мабуть, не потріб.
Віддай це Адріану, Хлоє.
Mm.
Так!
Фух, прошу переграти. Фальштарт збив мене з пантелику. Ха.
Це ти зробила?
А, я мала відзняти перегони і віддала Марінет, але вона тримала плакат і віддала Адріану, а Хлоя забрала його, і він упав, а ти по ньому проїхалась.
Це подарунок тата на день народження. Цей годинник – родинна реліквія.
Це випадково.
Ми цього не хотіли, Алікс.
А, годі, я взагалі в цьому не винна.
Ви всі винні.
Від мене не втечеш, Хлоє!
Допоможіть! А?
З Днем Святого Валентина, Хлоє! Тепер отримай по заслузі.
Волосся! Нема нічого гіршого за зіпсовану зачіску. Спершу Леді Баг пом'яла мій новий жакет, а тепер ти зіпсував мені зачіску. То стріляй, стріляй, кажу. Це найгірший день у моєму житті.
Я не марнуватиму на тебе стріли. Твоє серце і так темне й черстве, там нема місця коханню. <laughs>
А? Як ти смієш так зі мною говорити? А? А? Чого стала, як вкопана? Допоможи мені.
Ха! Думаєш, я стану допомагати такому чваньку? Не дочекаюсь, коли усі це побачать. Ха-ха-ха!
Ага.
Ні, ні.
Не хвилюйся, я теж цього не хочу. Не віриться, що я це роблю.
А нас двох здолаєш, комашко?
Хм.
Котоклізм! Завжди було цікаво, що як використати його проти людини.
Супершанс! О, яблуко у карамелі, і що мені з ним робити? Думай, Леді Баг. Ей! Маю для вас Валентинку. Бачу, ти добряче вляпався.
Що? Леді Баг!
А на черзі котик.
А? А?
Суперкоте, її талісман!
З радістю. Нарешті я дізнаюсь, хто ти. Шила в мішку не сховаєш.
А? Що, що я тут роблю?
Нема часу. Дістань брошку, коте. Я! Діставай! Хапай брошку!
Ні! Вибач, мені це треба. З Днем Святого Валентина!
О, не варто було. Ой.
Ви пан Даржанкур, тренер з фехтування. Я хочу в команду.
Беремо тільки найкращих, нахабо.
Мені немає рівних ніде.
А я бачу, ти не з полохливих. Добре, розгляну твою кандидатуру, якщо переможеш одного з моїх учнів.
Ого, хто це? Хто з вас найкращий боєць?
Mm.
Адріане, дай новій особі гарний урок.
Гаразд, учителю.
Він програє.
Круто!
Це буде епічно.
Точно тобі кажу. Програє.
Клас! Плакали мої шанси потрапити в команду. Та той хлопець за всіх кращий.
Та спокійно, йому ще треба перемогти Адріана.
До бою! Готові? Уперед! Нічия! Розійтись!
Я чітко бачила, що Адріан торкнувся першим.
Усе не так однозначно, та й не варто сперечатися з суддею.
До бою! Готові? Уперед!
Як круто!
Це було щось.
Е, утримуюсь.
А чому так?
Містер Даржанкур не впевнений, хто переміг, тому утримався. Запеклий поєдинок.
До бою!
Стоп!
А?
Дозвольте битися як колись. Буде значно легше без дурнуватої техніки.
Адріане?
Як скажете.
А як тепер дізнатись, хто кого торкнувся першим?
Дивитися дуже пильно.
До бою! Готові? Уперед!
Ось у чому сенс фехтування.
Саме так! У цьому і сенс фехтування.
Зацініть!
Клас!
І це що, все?
Настав момент істини. Пропустіть, відійдіть.
Годі вже! Пора! Хто першим торкнувся? Хто?
Е, я...
Хто був перший? Ану, кажи!
Я не знаю. Мабуть, то був Адріан.
Ага, прекрасно. Ця перемога честь для Академії Даржанкура.
Я впевнений, вони швидко повернуть тварину в зоопарк.
Так, звісно, вони найкращі. Ах, я б хотів бути супергероєм. Сили, таємниці, костюм. Це було б супер, так?
<laughs> А як же?
Як мені ним стати? Може, існує школа супергероїв чи якась надсекретна тренувальна база?
Хочеш дізнатись мою таємницю?
Дуже хочу! Люблю цю гру! Я по вуха закохана в хлопця, але він цього не знає.
А?
Ха-ха-ха. Він неуважний. Тепер моя черга.
А?
Хм?
Я можу засунути великий палець ноги у вухо? Годі говорити загадками.
А, кіно! Я взагалі забув!
Але ми ще не закінчили.
Я справді мушу бігти. Я запросив Хлою. Пам'ятаєш, однокласниця, я розповідав. Наступного разу обіцяю.
Потанцюймо.
Гей, завжди секунду. Король мавп теж любить вечірки. Га! Ха! Райва! Ха! Ех. Ха! Смачного!
Серйозно? Що відбувається?
Вибач, люблю виводити з ладу чужі сили. Ха-ха-ха! Ха!
Панцирнику, захисти нас!
Купол! Ха!
Пегасе, телепортнись сюди і візьми те, на чому можна її послухати.
Перепрошую, пане, обіцяю повернутися, коли врятуємо Париж.
Єдиний вихід – бути непередбачуваними, щоб він не вгадав наших рухів. Тому відриваймось!
Що ви робите? Це не танці!
Суперкоте!
Котоклізм!